Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як стригти кущі. От, Древолаз вітаю вас. Сьогодні зараз покажу вам, якраз буду стригти спіреї. Це спірея вангутта, то що білим квітне навесні. От. Ну, вона вже, в принципі, відквітнула. Нам треба зробити формуючу обрізку, щоб придати таку якби форму полусфери, от щось типу такого. Дивіться, обираємо форму, яку ми хочемо придати. І приблизно, ну, якщо це, наприклад, полусфера або якась куля якась, то робимо два таких, ну, типу як направляючих проріза, скажімо так. О. Так. Ну, тобто це робиться вдоль і впоперек. От. Ну і потім ми вже придаємо, вже якби по цим направляючим ми вже робимо стрижку, тобто підрізаємо. Зараз я вам покажу, я там прискорю, щоб ви не чекали, бо це теж не 30 секунд діла. Ну от і все. Якось отак от виглядають рослини. Вона ще якби затягнеться, ще дасть приріст молодий, тобто буде більш така пухнаста. От. Так що пробуйте, експериментуйте. Ну або звертайтеся до мене, тобто я вам можу вам допомогти, якби, якщо у вас немає навичок, часу. От, можете звертатися. З Бориспільського району, хто тут, це такі села, ну, такі села, як біля мене, це Процев, Осокорки, Вороньків.
От, можу вам допомогти в догляді за вашими рослинами. От, ну, якби по ціні домовимося. Або прайс вам пришлю, є прайс на послуги. От, зараз візьму ще стабілізатора, покажу вам, як це виглядає зблизька. Бо так, як і казав, зараз немає в мене оператора. От, тому якось так. Зараз вам покажу. Так, ось як виглядає тепер наша рослинка. От, як бачите, вже має якийсь більш чіткий контур. От. А вон ще, бачите, не стрижені. От. Можете, кстати, на дуже класна рослина, це спірея вангутта, я вам дуже рекомендую. Це для тих, хто хоче зробити живий паркан, от, якось виділити зону якусь. Вона, по-перше, що цвіте якби білим весною, дуже, дуже так класно, красиво. Плюс вона швидко нарощує масу зелену. От. Ну і таке листя, в принципі, має зелене листя весь сезон. От, доволі таки плотно. І вона, кстати, дуже класно ще можна робити, наприклад, паркани можна квадратними робити, круглими, в принципі, як вам завгодно. Тобто, як ви це бачите. От, ну, я вам показав, в принципі, як це робити. Це робиться, в принципі, одна-дві стрижки на рік. От. Вон там у нас ще трошки є. Зараз будемо далі працювати, бо час іде, вечір не так вже пече трохи. Ну, то треба по максимально робити, бо там он ще треба бонсаї, там я висаджував сосни, от, сосни звичайні, от, але треба робити заготовки на бонсай. От. Той рік війна щось мені завадила, а це вже треба робити, бо треба і хлопцям допомагати, і жити якось треба. Далі хлопцям допомагати, щоб скоріше була перемога. Ну, та щоб молитви, то, звісно, хорошо, але кожні 100 гривень краще за молитву, я вважаю, воно більше допоможе. Бо як не крути, життя воно Складається з таких речей більш. Воно більш залежить від цього, коротше. Ладно, все. Так, коротше, ще раз вам от показую, дивіться. Ну, така класна вийшла форма така напівкулькою. От. Такою сферою, типу, бачите. Зараз ми це все діло пострижемо. Будемо завтра заганяти мотоблока. Бо бур'яни. От. Ще вам треба повитягувати бур'яни з цього, блін. З ялівця, оце, звісно. Саме цікаве, блін, руки пообколюєш дуже сильно. Так, якщо потрібні, коротше, такі рослини, будь ласка, приїжджайте. Ну, краще їх, звичайно, пересаджувати восени. От, то приїжджайте, викопаємо, підберемо вам, прорахуємо, скільки вам потрібно їх. Ну, це вже готові такі рослини на паркан, в принципі. От. Все, хай вам росте і роди, гарних врожаїв вам. До побачення.